Дурень думкою багатіє. Борис Грінченко. Наш Іван кохавсь у мріях, думкою літає, та скарби усе знаходе, гроші здобуває. Одного разу пішов він на баштан до пана. Огірочки молоденькі звабили Івана. Взяв мішок Іван з собою, повен, щоб набрати, та й почав він до баштану стиха плазувати. Як підліз до огірочків, став він і гадає: — Це, їй-Богу, мені щастя зараз набігає, наберу цих огірків я повну лантушину, а тоді візьму за їх я добру копійчину. За ті гроші собі маю курочку купити, а та курочка курчаток буде нам водити. Я візьму оті курчата та й пошлю я жінку їх продати, і куплю я за ті гроші свинку. Наведе мені та свинка поросят чимало, будуть в мене і ковбаси, буде в мене й сало. Тільки ні, ті поросята я не буду їсти, а як виростуть, то їх я теж продам у місті. За ті ж гроші всі куплю я добрую коняку, і вона роботу буде нам робити всяку. А до того приведе ще лошачка такого, що швидкішого не буде коника ні в кого. Лошачка того продам я, хату щоб купити, біля хати ж, щоб садочок, вишеньки та квіти, а там далі і город щоб, і його чимало, бо я хочу, щоб на ньому все там виростало. Огірків теж посадю я, бариша щоб мати, тільки горе, що такий то вже народ наш клятий. Не вдержеш й огірочка, вирвуть все до краю. Ну, байдуже, сторожів я добрих понаймаю. А сам вийду потихеньку із своєї хати та й піду у сторожів тих варти вивіряти. Так піду я понад краєм та й гукну: не спійте, гей, чи чуєте, город мій, добре стережіте. Та й згукнув Іван, мов справді, в нього вже те діло. На баштані ж тому двоє сторожів сиділо. Як почули вони Івана, кинулись до нього та й піймали зараз в руки із мішком дурного. Попобили бідолаху, мали ще й в'язати, та вже вихопився якось та й мерщій тікати. Як вернувся, ще довгенько чув побиту спину, та нікому не хвалився про свою причину. Та вже потім жінці якось розказав все діло. Та сусіді трохи згодом всюди облетіло. Почали тоді сміятись, он як наші вміють, що думками із нічого швидко багатіють.